Так, сьогодні у нас вольво хс дев'яносто. Е, Підтягуємо ручник. Ну, щоб ви собі поняли больну голову того, хто рішив, хто придумав цю конструкцію. Тобі ж е, мануал офіційний пише так: треба от виняти тут, тут підкрутити трошки цю кухню, цього ф- блін, патрона. Винять тут є такий стопорочок, винять цей стопорочок, викрутити сюди, звести ручник отак максимально, вкинути типу нові колодки, все буде красиво. Потім там на педаль нажати на один щелчок, закрутити цю кухню сюди обратно, перед тим вставивши сюди стопора, підкрутити, щоб вперлося в стопора. А потім є типу такий спецінструмент, ну, у нас тут такий спецінструмент. Розвести оці дві деталі отак сюди, в боки, щоб воно вибрало зазор свободний. Стало, щоб чотири-п'ять щелчків. Не працює ця кухня так, ибо тут не дозволяє, там то я не знаю, яка конська має бути приспособа, щоб його легко розвести. Лайфхак такий, що треба от натягнути педаль ручника максимально нажати. Соответственно, вставити отут між цим і цим упором, вставити деталь підходящої длины, отпустити педаль і тоді розвести оцей зазор. І тоді вийде правильно і буде працювати. Наче, ну, навіть не питайтесь, тому що це кончена конструкція, я не знаю, вольво, м, не. Я не люблю вже вольво після цієї машини.